В цьому відео зробимо таку анімацію. Буде змінюватись колір тла і колір літер. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами. Файлик index dot H T M L. Відкриємо його в браузері. Порожній файлик. Тепер відкриємо його в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна H T M L розмітка файла і файлик style C S S, файлик зі стилями. Тепер в індексному файлику підключений файлик зі стилями. Є така H T M L конструкція, блок section, всередині заголовок H один, всередині заголовка текст Україна. Є ще атрибут текст, в якому теж слово Україна. Два однакових слова. Тепер підключимо Google шрифт. Тут є багато шрифтів Google. Я вже вибрав ось такий. Виберемо жирність дев'ятсот, клікаємо сюди і скопіруємо цей лінк останній, ставимо його перед стилями, перед підключеним файлом стилів, збережемо. І ось цей рядок теж потрібно скопіювати і вставити його в стилях, в файлі зі стилями. Ось тут збережемо. Тут всім тегам присвоїмо margin padding нуль, зовнішні внутрішні відступи, і підключили шрифт. Подивимось в браузері, воно з'явилось слово з підключеним шрифтом. Тепер блоку section дамо стилі. Ось цьому блоку. Даємо йому ширину сто відсотків, мінімальну висоту сто V H і бакграунд такий жовтий. Оновимо браузер. З'явилось жовте тло.
Тепер дамо стилі заголовку H один, даємо йому Position Relative, щоб елементи, які будуть всередині блока, позиціонувались відносно нього самого. Даємо font size, розмір тексту за допомогою такої формули. Через функцію calc текст буде адаптивним, в залежності, буде змінюватись в залежності від ширини вікна пристрою. Зараз подивимось в браузері. Колір тексту такий блакитний. Всі літери тексту будуть великими. Висота блока сто V H на всю висоту вікна пристрою. Робимо його флексовим і текст всередині виставляємо по центру. Оновимо браузер. І наш текст змінився. Він буде адаптивним. Це за допомогою цієї формули у функції calc. Тепер заголовку H один створимо псевдоелемент before. Властивості content дамо, пропишемо назву атрибута. Це в нас ось цей атрибут, в якому є слово Україна. Подивимось в браузері. І тепер у нас є два слова на екрані. Тепер додамо нові стилі псевдоелементу. Даємо йому Position Absolute, колір жовтий, висота сто V H, Overflow Hidden, аби контент всередині не виходив за рамки блоку. Літери будуть, текст буде виставлений горизонтально. Колір блоку синій такий, блакитний. Теж робимо його флексовим і матеріал всередині виставляємо по центру. І додаємо анімацію чотири секунди. Оновимо браузер. І текст наложився поверх тексту, який знаходиться в середині заголовка H один, тобто цей текст в атрибуті dataText наложився на текст, який є всередині заголовка H один. І останнє, що залишилось, це прописати виконання самої анімації. Тут пишемо назву анімації, яка виконується чотири секунди. І ширина блока before буде змінюватись від ста до нуля і до ста відсотків. Оновимо браузер. І ширина блока змінюється, текст залишається по центру.
Матеріал з цього відео можна переглянути на платформі Сайти України. Тут є сайт Український Web. Тут є допис ефект текстової анімації. І кнопочка «Переглянути». Відкривається матеріал в новому вікні. Наступне посилання — це посилання на це відео. Це посилання на Patreon проєкту. Підписуйтесь на Patreon, підтримуйте розвиток проєкту. І останнє посилання — це Google Диск, де ви можете завантажити файли з цього відео.